Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, хто до нас завітав. Це хлопчик Данилко та дівчинка Даринка. А що ж вони нам принесли? Правильно, прапор України. Давайте роздивимося його. Прапор України синьо-жовтого кольору. Верхня частина нашого прапору синя, така, як небо, а нижня жовта. Вона схожа за кольором на пшеничне поле. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива. І народ вільний і щасливий. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати, боронити. Прапор нашої держави, він для всіх ознака сили і слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знайте, діти. Малята, давайте сьогодні з вами намалюємо прапор України. А спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Дітки, пропоную вам пограти у пальчикову гру, яка називається «Прапор».
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урочну мить, внесіте прапор вільної держави. Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави. Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись, наша доле, колосись, наша доле, А неправда згинь. Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись, наша доле, колосись, наша доле, а неправда згинь.
Дітки, малювати ми будемо нетрадиційною технікою малювання губками. Для роботи нам потрібно фарби синього та жовтого кольорів, дві маленькі губки, серветка, аркуш білого паперу та клейоночка. Тож починаємо. Беремо губку, вмочаємо у синю фарбу і починаємо притискати губку до аркуша паперу. І таким чином ми зафарбовуємо наш прапор. Іншою ручкою тримаємо наш папірець. Ось так. Притискаємо губку до аркушу. Коли на губці закінчується фарба, набираємо ще. Ось так. Тримаємо аркуш паперу. Знову вмочаємо у синю фарбу нашу губку і ретельно притискаємо до аркушу паперу. Ось так. Не хвилюйтесь, якщо у вас стануть брудні пальчики. Можна їх обтерти вологою серветкою. Ось такий прапорець у мене виходить.
Тепер ми беремо іншу губку і вмочаємо її у жовту фарбу. Ось так. І, дітки, так само притуляємо її до аркуша паперу. Іншою ручкою ми тримаємо наш папірець, щоб було зручно малювати. Ось так. Синій колір – колір неба, а жовтий колір пшеничного поля або сонечка. Синій та жовтий кольори – кольори нашого українського прапора. Ретельно притискаємо губку. Ось так. Малята, ось такий прапор вийшов у мене. А у вас який? Чекаю на ваші роботи.